Сьогодні у випуску дізнаєтесь про перспективи підвищення податків найближчим часом, яку інформацію банки тепер надають Нацполіції і Держфінмоніторингу, коли і як почнуть боротися зі схемами дроблення бізнесу на ФОПів, як працює платформа довіри від Де Пе Ес та новий сервіс електронні повідомлення про помилково сплачені суми податків. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Закон про підвищення податків номер сорок п'ятнадцять ще й досі не підписаний президентом. Але податківці до змін вже підготувалися. На сайтах територіальних органів Де Пе Ес з'явилися реквізити рахунків для сплати військового збору єдинниками за себе. Питання лише одне – щодо дати початку збільшення податків і застосування ставки військового збору. Натомість посадовці просто обмінюються думками з цього приводу. Наприклад, старший економіст Юрій Гайдай сумнівається у необхідності підписання податкового закону. Дірку в оборонному бюджеті закриють із тої частини зовнішньої допомоги, яку можна буде спрямовувати на оборону. Якщо наступного року виникне гостра потреба у додаткових оборонних видатках, підвищать Пе Де Ве згідно рамки меморандуму з Міжнародним валютним фондом. А якщо інтенсивність бойових дій не зростатиме або реалізується альтернативний сценарій, то взагалі достатньо буде підвищити акцизи з поступовою детинізацією, закручуванням гайок в рамках чинного податкового кодексу. Прикро лише, що бізнес і громадян подратували, а бухгалтери витратили купу часу, намагаючись зрозуміти, а як це все адмініструвати заднім числом. А от перший заступник голови фінансового комітету Ярослав Железняк впевнений, що президент таки підпише закон через неминучість фінансових зобов'язань. І застерігає, відмова від закону у двадцять п'ятому році залишить бюджет з дефіцитом сто двадцять мільярдів гривень, що створить ризики для оборонного фінансування та порушення умов співпраці з Міжнародним валютним фондом. Нам залишається лише слідкувати далі за розвитком подій і сподіватися, що рішення прийде найближчими днями. Тим часом робота бухгалтера не стоїть на місці і треба складати і подавати звітність. Що змінилось в декларації з Пе Де Ве та що важливо перевірити у формуванні собівартості, будемо розбирати на онлайн-конференції тринадцятого листопада. Все про зміни в Пе Де Ве, собівартість, податок на прибуток і фінрезультат, виправляємо помилки з військового збору у листопаді. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
шостого листопада двадцять четвертого року президент підписав закон номер тридцять дев'ять дев'яносто чотири про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення функцій Національного банку України з державного регулювання ринків фінансових послуг. Він набрав чинності з восьмого листопада двадцять четвертого року, окрім деяких підпунктів, які набирають чинності через дев'ять місяців з дня опублікування цього закону. Закон передбачає посилення нагляду за фінансовими операціями та впровадження нових обов'язків для банків та фінансових установ щодо надання даних Нацполіції про транзакції клієнтів, а саме дані фінансових операцій та напрями, куди кошти перераховувалися. Це ускладнить пі ту пі перекази та підвищить ризик блокування рахунків і перевірок з боку правоохоронних органів. Дані про платежі та перекази в будь-який момент можуть опинитися в розпорядженні Нацполіції. Отже, перешкод для пі ту пі переказів стає дедалі більше. Причому для одержувачів коштів практично кожен платіж може обернутися не лише блокуванням рахунку, а й пильною увагою з боку правоохоронних органів. Також посилюється підозрілість банків щодо клієнтів, особливо в умовах нових лімітів на перекази, встановлених Національним банком з першого жовтня. Нагадаємо, що Національний банк на півроку встановив ліміт у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць для фізосіб, які надсилають гроші з картки на картку. Обмеження поширюються на суми вихідних переказів за всіма рахунками клієнта, відкритими в одному банку на рахунки інших фізичних осіб. Національний банк надав банкам і небанківським фінансовим установам рекомендації щодо виявлення механізмів так званого дроблення бізнесу. Застосування таких механізмів може свідчити про розроблення та використання схем з метою ухилення від сплати податків, що полягають у штучному розподіленні ведення бізнесу юридичної особи через інших суб'єктів господарювання, зокрема залучення фізичних осіб-підприємців, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. Про це йдеться в листі Національного банку до банків, небанківських установ та банківських асоціацій. Такі схеми характеризуються певними ознаками, які можуть свідчити про зв'язки між юридичною особою та ФОП, так названа група, приклади яких наведені у вищезазначеному листі. Як зазначив Національний банк у листі, якщо за результатами аналізу встановлено належність клієнтів до групи, є підстави вважати, що діяльність суб'єкта господарювання може бути пов'язана з ухиленням від сплати податків, відповідно, фінансові установи мають повідомити Держфінмоніторинг про такі фінансові операції, а також прийняти рішення щодо подальших ділових відносин з врахуванням виявлених ризиків у порядку, визначеному законодавством у сфері фінансового моніторингу. Дотримуючись цих рекомендацій, банки та небанківські фінансові установи зможуть удосконалити свої внутрішні системи запобігання та протидії легалізації доходів та підвищити ефективність управління ризиками.
Детально про все це будемо розповідати одинадцятого листопада на онлайн-форумі «Фінмоніторинг дроблення бізнесу, ФОПів і юросіб та підвищення військового збору, Є С В і податкове навантаження». Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. Законопроект номер одинадцять чотириста дев'яносто два, який спрямований на заборону використання підсанкційного програмного забезпечення, потребує доопрацювання з урахуванням інтересів бізнесу. З такою заявою звернулася Європейська бізнес-асоціація до уряду та парламенту. Нагадаю, що цим законопроектом вводиться заборона використання підсанкційних програмних продуктів та доступу до електронних інформаційних ресурсів. Експерти асоціації пропонують розробити чіткий перелік ворожих програмних продуктів та категорій електронних ресурсів, які підпадають під дію закону. Це може включати створення списку критеріїв, за якими визначатимуть ресурси, що підлягають забороні. Адже за оцінкою експертів асоціації, перехід на вітчизняне програмне забезпечення потребує значних ресурсів. Тому бізнес вважає необхідним забезпечення державної підтримки, фінансової допомоги, податкових пільг чи субсидій на ліцензії на нове програмне забезпечення тим компаніям, які здійснюватимуть такий перехід. Важливим кроком такої підтримки також є встановлення перехідного періоду у дванадцять-двадцять чотири місяці, щоб мінімізувати вплив змін програмного забезпечення на операційну діяльність компаній та зменшити ризики для економіки. Крім того, необхідно посприяти розвитку українських ай ті-продуктів. Це не тільки зменшить залежність від іноземних програм, але й стимулюватиме розвиток національної ай ті-індустрії. Можна запровадити грантові програми та інвестиційні стимули для українських розробників та розширити співпрацю між державою та ай ті-компаніями. Перехід на вітчизняні продукти потребує значних ресурсів, також і з боку інтеграторів програмного забезпечення. За інформацією компаній-членів асоціації, на ринку і раніше спостерігався дефіцит таких фахівців, а за останні роки він тільки посилився. Можливим рішенням в цій ситуації було б запровадження економічного бронювання для критичних спеціалістів у цій галузі. першого листопада був опублікований і набрав чинності наказ Мінфіну номер чотириста дев'яносто п'ять, яким затверджено порядок формування переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, що позитивно вплине на бізнес-клімат та економіку країни. Цей перелік включатиме юридичних осіб та ФОП, які відповідатимуть визначеним критеріям і надасть їм певні переваги в податковому адмініструванні під час воєнного стану. Зокрема, мораторій на документальні перевірки, крім деяких видів, скорочення строків камеральної та документальної перевірок з метою бюджетного відшкодування, скорочення строків надання індивідуальних податкових консультацій. За платником податків закріплюється комплаєнс-менеджер, з яким платник зможе взаємодіяти, зокрема із використанням засобів дистанційного зв'язку, у тому числі в режимі відеоконференції.
Перелік платників податків буде оприлюднено на офіційному вебсайті Державної податкової служби України на п'ятнадцятий робочий день з дня його затвердження. Формування та затвердження переліку платників здійснюватиметься Де Пе Ес не пізніше останнього робочого дня березня, травня, серпня та листопада. Перший перелік платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства буде затверджено не пізніше останнього робочого дня листопада двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року та оприлюднено на п'ятнадцятий робочий день з дня його затвердження дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо платник податку подав повідомлення про відмову в оприлюдненні даних, Де Пе Ес може не оприлюднювати в переліку інформацію про нього. Платника податків буде виключено з вказаного переліку, якщо контролюючий орган виявить факт наявності громадянства держави Ер Еф у платника податків або його учасників, кінцевих бенефіціарних власників платника податків, осіб, місцем проживання яких є Ер Еф, а також рішень про застосування спеціальних економічних санкцій. Запровадження порядку має позитивно вплинути на економіку країни, оскільки він заохочує підприємства до легальної діяльності, зменшує тіньову економіку і підвищує рівень надходжень до бюджету. Перевірити, чи входить юридична чи фізична особа до переліку, можна через окремий субсайт «Територія високого рівня податкової довіри». Користуючись цим субсайтом, платники мають можливість отримати зручний доступ до актуальної інформації, зокрема, переліків платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства та розрахованих середніх показників критеріїв у розрізі регіонів, видів економічної діяльності, груп платників податків та періодів. Так, інтерактивне головне меню субсайту «Територія високого рівня податкової довіри» містить такі сервіси: кількість платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства станом на поточну актуальну поточну дату, перевірити, чи входить суб'єкт господарювання до переліку, перехід до меню «Платники з переліку», перехід до приватної частини електронного кабінету, мапа платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства і питання-відповіді, а також контактна інформація та зворотній зв'язок. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримайте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. шостого листопада закони, якими воєнний стан та загальну мобілізацію продовжено на дев'яносто днів, було повернуто з підписом президента. Отже, воєнний стан та загальну мобілізацію продовжено ще на дев'яносто днів, тобто до восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зокрема, це означає, що продовжує діяти закон двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Не будуть святковими двадцять п'яте грудня та перше січня, вони стають звичайними календарними днями.
По сьоме лютого двадцять п'ятого року включно можна надавати обидва види відпусток без збереження зарплати на час воєнного стану. До восьмого лютого двадцять п'ятого року діє мораторій на Є С В перевірки, але не для всіх. Сплата ФОП Є С В за себе має особливості. Адже законом про Держбюджет двадцять п'ять передбачено скасування воєнної пільги зі сплати Є С В для підприємців з першого січня двадцять п'ятого року, тобто з першого січня двадцять п'ятого року повертається обов'язкова сплата ФОП Є С В за себе. Якщо цю норму не приймуть, тоді ФОП може не сплачувати Є С В до лютого двадцять шостого року. До восьмого травня двадцять п'ятого року ще можуть видаватися, оплачуватися паперові листки. До восьмого лютого двадцять п'ятого року дистанційна робота може запроваджуватися наказом роботодавця без обов'язкового укладення трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. За мобілізованими працівниками продовжуємо зберігати лише місце роботи та посаду. Можемо призупиняти дію трудового договору на строк не більше ніж період дії воєнного стану. Скасовані обмеження щодо надурочних годин та заборона працювати у вихідні дні. До національного положення стандарту бухгалтерського обліку номер двадцять один вплив змін валютних курсів Мінфін вніс зміни з метою узгодження національних стандартів із міжнародними. Зокрема, уточнено порядок відображення операцій в іноземній валюті та визначено основні характеристики монетарних і немонетарних статей. Зміни внесено наказом Мінфін номер чотириста шістдесят, який опубліковано від п'ятого листопада двадцять четвертого року. Тож оновлене національне положення стандарт двадцять один почало діяти з п'ятого листопада. Зроблено це з метою приведення деяких норм національного положення стандарту бухгалтерського обліку двадцять один у відповідність до вимог міжнародних стандартів фінансової звітності для малих та середніх підприємств з Ем Ес Бе О двадцять один у частині формування у бухобліку інформації про операції в іноземних валютах. Зокрема, пункт п'ять положення стандарт двадцять один викладено в новій редакції. Тепер підприємство може операції з безготівкових розрахунків в іноземній валюті відображати у валюті звітності в сумі, визначеній в документах банку, з урахуванням особливостей застосування банком валютного курсу на дату здійснення господарської операції. У пункті сім положення стандарту двадцять один передбачено, що основною характеристикою монетарної статті є право отримувати або зобов'язання надавати фіксовану або визначену суму грошей або їх еквівалентів, а основною характеристикою немонетарної статті є відсутність права отримувати або зобов'язання надавати фіксовану або визначену суму грошей або їх еквівалентів.
Державна податкова служба запровадила сервіс «Електронне повідомлення», що інформує платників податків про помилково сплачені суми податкових платежів та єдиного внеску. Завдяки цьому сервісу користувачі електронного кабінету можуть оперативно отримувати в розділі «Вхідні, вихідні документи», «Вхідні повідомлення», електронне інформаційне повідомлення про помилкову сплату платежів та миттєво здійснювати направлення до територіального органу Де Пе Ес, в якому обліковуються такі суми, заяву про перерахування коштів в електронному форматі. В інформаційному повідомленні про помилкову сплату платежів за формою джі еф сто сорок дев'ять нуль нуль додається, зазначаються реквізити платіжної інструкції, а саме код територіального органу Де Пе Ес, код територіальної громади, код та назва платежу, дата, номер та сума платіжної інструкції, бюджетний або небюджетний рахунок ай бі ен. Поряд з цим, посадові особи, які за даними Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних підприємців осіб та громадських формувань є керівником підприємства, установи, організації чи самозайнятої особи, чи фізичною особою платником податків, також мають можливість отримувати додаткове повідомлення шляхом приєднання до сервісу «Інфотакс». І останнє на сьогодні. десяте листопада відзначають Міжнародний день бухгалтера. Тому вітаю всіх, хто пов'язаний з бухгалтерською, економічною чи аудиторською діяльністю. Щоб на роботі сходилися всі числа, звіти і баланси. А в особистому житті бажаємо збитися з рахунку щасливих днів, радісних моментів і незабутніх відчуттів. Нехай у щоденній звітності всі біди, поганий настрій та злі наміри ворогів будуть на нулі. І, звісно, найголовніше – миру, здоров'я і добробуту вам і вашим родинам. Це були на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.